Вітаю, малята! А скажіть, що за гість до нас з вами прийшов? Це, дітки, геометрична фігура прямокутник. А якого вона кольору? Жовтого. Прямокутник, він усюди нам попутник. Це і кузов вантажівки, телевізор, і листівка, дітки, шафа, ранець та вікно, зошит, двері та пано. Дітки, а це що за фігура до нас завітала? Правильно, це знайомий нам квадрат. А якого кольору квадрат? Звісно ж, червоного. Давайте порахуємо кути у квадрата. Рахуємо. Один, два, три, чотири. Всього чотири кути. А сторони? Одна сторона, друга, третя сторона та, дітки, четверта. І всі сторони у квадрата рівні за довжиною. Рахуємо тепер кути у прямокутника. Дивимось. Один, два, три, чотири. Чотири кути. Рахуємо сторони. Одна сторона, друга сторона, третя і четверта. Але ж вони різні. Дві довгі та дві короткі. Так, і це дуже видно, якщо ми прикладемо квадрат на прямокутник. А я вам даю завдання. Подивіться на свою кімнату, знайдіть і назвіть всі предмети, схожі на квадрат та прямокутник.
Добре. А тепер дивіться уважно. Гра. Якщо ми побачимо квадрат, то будемо плескати у долоньки. А якщо побачимо прямокутник, складемо з наших долоньок за допомогою пальчиків, що? Звісно, наш прямокутник.
Ну що, почнемо? Це квадрат, молодці. Тож, тож плескаємо у долоньки. А наступна картка? Так, це вже знайомий нам прямокутник. Тож складаємо з пальчиків його форму. А тепер, дітки, подивіться, зверху квадрат, знизу прямокутник. В них намальовані сніжиноньки. Скільки сніжиноньок у квадраті? Дві. А у прямокутнику три. А що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Звісно ж, чи домалювати у квадраті одну, чи стерти одну у прямокутники, розумнички. Тоді їх стане порівну.